Види собачої блювоти та їх причини. Ви коли-небудь бачили, як ваша собака блює жовтим? Це жовч. Зазвичай це означає, що їхній шлунок порожній. Спробуйте годувати меншими порціями частіше, щоб ваш собака був щасливим. Біла піна – це може бути ознакою надлишку шлункової кислоти, розладу травлення або навіть кислотного рефлексу. Це не рідкість, особливо вранці перед сніданком. Якщо це трапляється часто, може знадобитися м'яка дієта або візит до ветеринара. Зелена блювота зазвичай означає, що ваша собака їв траву або рослини. Але якщо це трапляється часто, це можуть бути проблеми з печінкою. Обов'язково проконсультуйтеся з ветеринаром. Коричнева блювота – це може бути через те, що ваша собака з'їла щось огидне, наприклад, кал. Але якщо це схоже на кавову гущу, це може бути внутрішньою кровотечею. Не чекайте, зверніться до ветеринара. Кров у блювотних масах є серйозною ознакою. Це може бути через виразки, пухлини або щось більш серйозне. Негайно викликайте свого ветеринара. Блювота зі злизом, ймовірно, це просто розлад шлунку або нетравлення. Якщо це продовжується, вашій собаці може знадобитися змінити дієту або візит до ветеринара.